Усім доброго дня, вірш пророчий гімн. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття українцям, усміхнеться доля. Ці слова з нашого гімну, вони є пророчі, ми від з вами війну цю бачим на власні свої очі. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Скільки солдат за Україну не відкриють очі, ці слова за нашу волю також від є пророчі, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Ці слова у цьому тексті неспроста від є. Нам чужого, друг, не треба, ми воюєм за своє. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону в ріднім краю панувати. Не дамо нікому. Два рядка, які опишуть силу українців, які любого ворога поб'ють, як побили німців. Чорне море ще сміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє. Пророчий смисл ці слова скрізь роки несуть, від важкий в нас, українці, на вершину путь. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду, ці слова від за свободу правду лиш несуть. Буде треба за свободу в Україні всі поляжуть в шістдесят третьому від році. Предки слова ці написали за нелегку нашу долю. Вони від добре знали. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Усім дякую!